Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та багатого врожаю овочів, фруктів, ягід в дві тисячі двадцять четвертому році. І зараз дуже багато хто з нас саме буде закладати фундамент для цього врожаю на весь рік. Ми будемо займатися посівами насіння на розсаду, дещо будемо висаджувати. Давайте розглянемо сьогодні посівний агрогороскоп на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Розклад за київським часом робимо. Починається місяць першого лютого в знаці Терези. Тут у нас невеликий період буде до десятої години, саме пізніше, тому що місяць без курсу після одинадцятої і аж до двадцять другої години тридцять сім хвилин буде знаходитися. Тому ми використовуємо до десятої години добрий час для посіву насіння моркви та буряку і ранніх сортів картоплі для теплих країн та для теплиць. Є в нас такі питання, і ми зараз про це говоримо. До речі, тут рослинки будуть добре зберігатися, врожай. А ось далі у нас період буде, який дає можливість отримати теж гарний врожай. Ми знаходимося, знаходимося в третій фазі. Це дуже гарна фаза для коренеплодових овочів. І ось дивіться, це, ця можливість наступає в Скорпіоні о двадцять другій годині тридцять вісім хвилин. Ввечері можна пізно вночі, якщо хочете мікрозелень, а краще це зробити вже буде другого. З початку доби до чотирнадцятої години дня, третього до чотирнадцятої години нічого не робимо. У нас перехід місяця з третього в четверту фазу. Плюс-мінус дванадцять годин, ось він у нас цей час. Після чотирнадцятої години можна сіяти. Тобто другого ми сіємо все, зараз ми назвемо і висаджуємо до чотирнадцятої години і після чотирнадцятої третього. Це перший раз я так дивлюся, що ми тільки рік дивимося за тим, як працюють накшатри. І ось цей час теж накшатра буде несприятлива для посадок і для вирощування овочів. Як співпадає західна астрологія і ведична, що тут якраз не підходить час для посівів. Ну що ж, давайте розглянемо другого до чотирнадцятої години, ну не, прямо не до чотирнадцятої, трошки раніше завершіть роботи. І після чотирнадцятої третього в Скорпіоні лютого можемо сіяти насіння редису, дайкону, буряка, моркви, картоплі ранніх сортів і мікрозелень. І тут, і тут можна це робити. І хочу зразу сказати, що ця, ці культури, тобто їх врожай, буде зберігатися дуже короткий період. Так, тут переважає якраз енергія стихії води, і тому е, врожай тільки для продажу. Знову ж у мене є багато питань, прохань, щоб саме для тих, хто вирощує на продаж, коли можна посіяти і ранній врожай отримати. Будь ласка, ось оце один із періодів. Йдемо далі, а далі у нас цікавий період стрілець, четверте та п'яте. Четверте після дев'ятої, десятої години краще всього.
вже починати працювати, тому що місяць без курсу завершиться о восьмій двадцять вісім. І вже в двадцять дев'ята тридцять хвилин, восьма ранку тридцять, вже будуть працювати енергії стрільця. Але пам'ятаєте, ми мінімум одну годинку даємо, щоб енергії вже заспокоїлись, і тоді починаємо посіви. Стрілець, нагадую, відповідає за якість насіння. Хто вирощує своє насіння, будь ласка, готуйте. Посадка коренеплодових овочів, висадка. Висадка – це що мається е, на увазі? Це у нас е, морква, гарний, гарний плід, е, буряка, можливо, якась інша культура, пастернак, коренева селера у вас є, і ви хочете отримати насіння, будь ласка, всі ці, і не тільки ці, у нас вже з'явилися питання по іншим рослинам. Так от, всі коренеплодові овочі, дуже гарний час четвертого та п'ятого висадку зробити і отримати з них гарне насіння. До речі, це сюди підходить і цибуля, але для теплих країн. Для холодних країн, там, де тільки зима розпочалась, будь ласка, цього не робіть. Для теплих країн і цибуля підходить на насіння. І в цей час можна мікрозеленню зайнятися, зайнятися пророщуванням насіння. Але це знак стихії вогню, і тому в цей час краще всього посіяти, пророщувати насіння саме зернових культур. Йдемо далі. У нас є золоті дні вершків, а ми зараз з вами розглянемо золоті дні, золотий день та години для корінців, для корінців, козаріг. Бачите, перехід місяця буде о чотирнадцятій нуль дев'ять, чотирнадцята десята, після п'ятнадцятої години бажано, е, можна трошечки і пізніше, щоб вже працювали повністю енергію Козерогу. Будь ласка, це гарний час розпочинається для посіву насіння коренеплодових овочів. Що сюди входить? Так, до речі, назву зразу сьоме. Ми зараз розглянемо всі культури. Сьоме, восьме зразу ж відповідаю на питання, чому не можна восьмого планувати. Мені прислали навіть фото якогось календаря, де написано, що козоріг восьмого можна сіяти та садити, саджати. А чому, я зараз відповім, чому у нас червоний колір тут. А тому, що в цей час у нас така ситуація. В цей час якраз е, буде працювати вже чорний місяць з нуля п'ятдесят дев'ять, і місяць без курсу буде з дев'ятої години п'ятдесят три хвилини до шістнадцятої. І це далі знак Водолій. А далі у нас не тільки Водолій, а далі у нас і молодик, і народження молодика, і у нас одинадцятого, дванадцятого ще чорний місяць. А раз чорний місяць, значить в цей час нічого не сіємо, не саджаємо.
дванадцятого після сімнадцятої години це вже почнуть працювати енергії Овна. І тринадцятого вранці, ще рано вранці, чотирнадцятого до десятої години. Що можна в Овні, зростаючий місяць, зразу після спаленого шляху місяця? Можна посіяти насіння гіркого перцю, крес салатів, можна посадити цибулю на перо, мангольд сіємо, шпинат, листовий буряк, пряно-ароматичні трави на розсаду. І, от, і мікрозелень. Дуже гарний час, ми це використовуємо. І ось ми повертаємося, вже підходимо до золотих днів для вершків. Це час, коли у нас буде працювати вже ввечері, після вісімнадцятої енергія тільця, продуктивного знаку. Це у нас перша фаза завершується. Отож, чотирнадцятого після вісімнадцятої години, п'ятнадцятого та до п'ятої години ранку шістнадцятого ви тепер бачите, що тут перехід місяця з першої у другу фазу. Тому, будь ласка, ми з вами обов'язково в цей час будемо сіяти всі вершки. Це і помідори, і перець солодкий гіркий, і баклажани, капусти різні, огірки, горох, зелені культури, квіти, полуниця, різні другі інші культури, які будуть давати врожай над землею. І тут можна займатися ще й пророщуванням насіння. Йдемо далі, а далі у нас перехід місяця з першої в другу фазу. І сімнадцятого у нас такий період дуже цікавий, до п'ятої години нічого не сіємо, а близнюки далі після п'ятої години, сімнадцятого і вісімнадцятого. Ми сіємо насіння квітів, полуниці, суниці, валеріани. Гарний результат, але треба завчасно зволожувати землю. Пам'ятайте цей момент. Далі у нас цікавий період рак. Починається дев'ятнадцятого місяць у знаці рак. Після, бажано десь пару годин, це після сьомої години можна починати посіви, але будьте уважні, досвід минулого року нам показує, що цей період не підходить для посіву насіння помідорів, перцю, баклажанів, які ми можемо двадцятого зробити. Чому? В цей час якраз місяць проходить через сузір'я Ардра. І в цей час дуже погано ростуть рослини, вони хворіють і врожайність дуже низька. Частина врожаю пропадає. Тому, будь ласка, в цей період ми тільки гірчицю сіємо, а ось двадцятого і вранці двадцять першого сіємо насіння після дев'ятої години помідорів, перцю солодкого та гіркого, баклажани, зелені культури і мікрозелень. двадцять першого та двадцять другого тут у нас по кусочку. У нас тут енергія лева, цибулю на перо після шістнадцятої сімнадцятої години, зернові сидерати та мікрозелень можна ось у леві висаджувати, сіяти. А ось уже двадцять другого після чотирнадцятої тридцяти починається спалений шлях місяця і двадцять четвертого повня, і цей період буде продовжуватися у нас двадцять п'ятого і двадцять шостого. До всього ще місяць без курсу двадцять шостого частину візьме, тому Терезах з сімнадцятої години вечора двадцять шостого і двадцять сьомого до дев'ятнадцятої тридцяти можемо посіяти насіння баклажанів, ранніх сортів картоплі посадити, сіємо моркву та буряк до дев'ятнадцятої тридцяти. І дивіться, в нас який великий період місяця без курсу, двадцять сьомого починається о двадцятій двадцять три і завершується аж о п'ятій годині дев'ять хвилин двадцять дев'ятого. А тут скорпіон, але в цьому, е, якраз дні не можна сіяти нічого, що ми раніше сіяли, ми вже маємо такий досвід. Тут можна з мікрозелень вирощувати і сіємо сидератну гірчицю, редис, редьку і дайкон. Тут у нас раху, а раху він...
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.